Огляд ситуації на Запорізькому напрямку станом на вечір 13 червня. За минулу добу ЗСУ знищили 470 окупантів, також слід відзначити 20 знищених систем артилерії. Вночі було також знищено 11 крилатих ракет, але, на жаль, були влучання у Кривому Розі. Тут справжня трагедія, 11 людей загинуло, на вечір вже 12. Що стосується Запорізького фронту, то тут бої точилися здебільшого на тих самих ділянках, особливих змін не відбулося на лінії фронту, проте дуже багато відео зі знищенням ворожої техніки, були знищені Бук М1, станція РЕБ «Житель» у Васильівському районі, також склад БК був знищений у Бурчаку. Є відео з полоненими Запорізького напрямку, це ви зараз ось бачите. В цілому лінія фронту, як вже зазначається, серйозних змін не зазнала, проте відомо, що наразі Збройні сили України продовжують потужні артилерійські обстріли по виявлених позиціях. Росіяни вже застосовують резерви і саме по висуненню резервних частин ЗСУ наносять удари. Ось знищення яскраве Т-72 високоточним снарядом «Ескалібур». Також на відео знищення кількох одиниць бронетехніки, тут МТЛБ та БМП. Крім Запорізького напрямку, слід відзначити також бавовну у Луганську. Тут прилетіло в районі авторинку по базі росіян. Дуже багато знищеної техніки за попередніми даними. Ось. Переходимо до карт. Тут на Запорізькому напрямку ЗСУ просуваються навколо Дорожнянки, це між Пологами та Оріховом. Що стосується Великої Новосілки, то тут бої точаться навколо Макарівки. Росіяни пробують контратакувати, але наразі успіхів не мають. Залишайте свої думки під публікацією, коментуйте, будь ласка.